Сьогодні минає рік з дня трагедії, що сталася у будівлі Миколаївської обласної військової адміністрації. Саме 29 березня минулого року російські військові крилатою ракетою знищили ціле крило адмінбудівлі і забрали життя майже 40 людей. Атака сталася вранці, коли більшість співробітників адміністрації вже були на своїх робочих місцях. Понад 4 доби знадобилося рятувальникам, щоб розібрати всі завали. Жертвами цього військового злочину росіян стали 37 людей. І сьогодні у Миколаєві їх згадали поіменно.
Того дня Каріна, яка працює у відділі інформаційної діяльності Миколаївської військової адміністрації, як завжди прийшла на роботу вчасно. О 8:30 дівчина піднялась на восьмий поверх, щоб віднести документи, і в цей момент пролунав потужний вибух.
Це просто був ось такий секундний клас, і життя було до прильоту та вже потім після. Просто закрила очі, відкриваю на тому, що навколо купа пилу та вже стіни деякі впали, балки полопалися, вікна повилітали.
Каріна каже, їй пощастило, вона випадково опинилася за несучою стіною в тій частині крила, що відносно вціліла.
І вже з восьмого поверху ми спустилися на п'ятий, і там більш-менш трішки прийшли в себе. Основні сходи були цілі, і після того, як ми вже спустилися, вони вже впали.
Після такого випробування, розповідає дівчина, відчула неймовірну жагу до життя, а 29 березня відзначає другий день народження.
Стрес минувся буквально відразу, тому що вже наступного дня ми вийшли далі працювати, і це, напевно, єдине, що допомогло тоді не сфокусуватись на цьому.
У цій будівлі 10 років поспіль працювала і Тетяна Даниленко, але в момент атаки на адміністрацію була вдома.
Такий незрозумілий якийсь вибух, а я живу поряд, в кварталі. Я аж присіла. І потім читаю, зруйнували адміністрацію. Ну, ви знаєте, як ми сприймаємо. Ну, будівлю зруйнували, боляче, жахливо. Але ми ж про людей ще тоді не знали.
Сьогодні до місця трагедії жінка принесла квіти, адже рік тому через ворожу атаку росіян втратила не лише колег, а й подруг.
Ми віталися, ми працювали разом. Це були такі світлі люди. Я вам навіть не можу сказати. Я навіть коли зрозуміла, що немає Зульфії Капусти, що немає Оксанки Гавриш, немає Анастасії, Анжеліки, Тетяни, що білоруську общину очолювала. Це такі були світлі особистості.
Рік тому, 29 березня, рятувальник Сергій Садега заступив на чергування. За кілька хвилин після вибуху він був серед тих, хто діставав людей з-під завалів.
29 березня у нас було знайдено, ну, моєю групою було знайдено трьох потерпілих, які були з ознаками життя, подавали признаки життя, реагували на наші дії. З-під завалів Двох достали ще живими, одного, на жаль, він тоді загинув.
Рятувальники працювали на місці вибуху цілодобово, вахтовим методом 6 годин через 6. Долю тих, хто лишався під завалами, могли вирішити лічені хвилини.
По прибуттю була інформація, що в будівлі знаходиться багато цивільних людей, які потребують допомоги. Дуже багато техніки сюди було надано для порятунку людей, особливо з верхніх поверхів та ті, що опинились під завалом у підвалі та першому поверсі.
Напередодні річниці цієї трагедії голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що ця будівля аварійна і підлягає знесенню. Зараз доступ до неї обмежений через імовірний обвал конструкції. Замість неї після війни зведуть нову будівлю адміністрації. Щоправда, поки невідомо, чи буде вона розташовуватись на місці масової загибелі людей.